От, моє послання вам. Нам надо, народ, шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів за бабки, тачки, багату жизнь і так далі, бо ми втратили всю людяність і все понімання людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з 8 мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, може, до когось чуток дійде, може. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то в штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн.